Друзі, а це вже не весела новина. Просто показує ще суть, коли потім захищають Бернардського. Ну, він поїхав це ж до Казахстану, начебто казахстанська влада не підтримує агресію ер еф. Ну і грати поїхав Бернардський у турнірі пам'яті Дворковича, тобто російського діяча. Давайте зачитаємо це новина з Chess News. Международная панорама. Вице-президентом Афроазиатской шахматной ассоциации назначен Андрей Филатов, Россия. Ну, тобто це колишній керівник, здається, Российской шаховой федерации. В состав совета директоров той же ассоциации вошла Надежда Марочкина, Сенегал. Ось вона, ми бачимо шахи вне політики, да, як вони кричать, і намальовані навіть на обличчі прапори країни-агресора. Ну, ось Chess News пише, що ось така новина невесела, але я хотів сказати не тільки за це. Бачите, хто тут ще тусується? Бачите? Начебто з цивілізованої країни, з Англії, начебто гросмейстер. Так, багато хто казав, що він читерить у інтернеті. Ну, я не міг на себе провірити, тому що в нього нік, здається, якось там Honest Girl, щось таке. <laughs> Так себе назвати. Так ось, і колись в нього була спроба зіграти зі мною, тобто він про мене казав якісь дурниці, але грати побоявся. Ну, ось так скажемо. Мені здається, іншими ніками я з ним не грав. Ну, треба перевірити. Може, якщо грав, то, напевно, виграв, бо в нього рейтинг замалий. Не про це зараз справа, друзі. Річ не про це. Річ про те, що, бачите, з цивілізованої країни, а як грошенята не пахнуть, як крутиться біля Дворковича, як підлизує у цьому всьому рашистському, як йому це подобається, бачите? Хоча начебто з цивілізованої країни, з Англії. Навіщо? Що? Так ніяк не можна заробляти. Тільки можна, просуваючи рашистські наративи. Огидно, огидно. Бологан, бачите, теж з Молдови, він давно тут у складі ФІДЕ, я ось не можу пригадати, хто це. Ну, знаєте, ми вже про це казали, я постійно кажу. Тобто, кожен сам повинен обирати, з ким йому бути. І якщо ти, як отой київський, раніше херсонський міжнародний майстер Скляров каже, так я ось тут з Моїсеєнко, який е, зрадив Україну, але ж, ну, я просто з ним коментую разом. Так, я, я нічого, я до чого, я до цього не при чому. Так от я тут з Благутом, якого неоднократно банили за читерство, е, ми там проводимо турнір, але я, ну, не до чого. Так я з Петровським, але я, ну, не до чого, що він читерив. Все. Бачите, як, як це? Так воно не працює.
Ти або у компанії гівнюків, або ти з чесними людьми. Ось і все. Ну так що ж, бологан, ми з тобою шахові партії виявили, хто є хто. Так, це була гра у інтернеті, так, це був бліц. Але у дев'ять ходів злитися білими несерйозно. Сподіваюся, що така кара настане усіх, але так тільки не у шахах, звісно, а взагалі така кара справжня усіх тих, хто підтримує ось цю агресію. Бачите? Бачите, хто входить до складу? <laughs> Ну ось так, друзі. Друзі, ну зафіксували ці моменти. На жаль, ФІДЕ давно просто працює під е- потреби однієї держави. І, на жаль, тієї держави, яка веде ось такі дії е- вбивчого характеру. Друзі, думайте завжди, з ким ви, що ви. Бо бути поруч або працювати з негідниками – це стати таким же самим негідником.